А що корисніше, броколі чи цвітна капуста? Хоча обидві справжні лікарі нашого столу. В броколі більше вітаміну С, ніж в апельсині. В сто грамах наша добова норма, а також є вітамін К, який запобігає кальцинозу судин. А основне, в броколі є речовина сульфорафан, яка активізує гени, що знижують ризик розвитку онкології, особливо раку грудей та простати. Але є секрет: її треба готувати тільки на пару і не довше трьох-чотирьох хвилин, інакше цей захисник руйнується. А цвітна капуста, вона легка для шлунку і ідеально підходить при гастритах, синдромі подразненого кишківника, при хронічних панкреатитах і містить холін, який корисний для мозку, та речовину, яка знижує ризик гормонзалежних пухлин. І секрет в тому, що її треба вживати з оливковою олією та куркумою, щоб посилити її ефект. А кому обережно? Людям, у яких є проблеми з щитовидною чи гіпотиреоз. Якщо вживати обидві капусти в великих кількостях сирими, то вони можуть погіршити засвоєння йоду чи спричинити вздуття. А висновок такий, що броколі – це захист від раку та хвороб судин, а цвітна капуста, вона щадна для шлунку та мозку. А разом це подвійне перевірене рішення для довгого життя. Бажаю міцного здоров'я!